Сем Альтман та Ілон Маск міряються, в кого більший. Нові ігри для того, щоб зрозуміти, як близько ми вже до AGI. Коли чекати GPT 5 та хто став найуспішнішим AI-стартапом? Дивимося, що стало у світі штучного інтелекту за останній тиждень часу. А сталося багато чого цікавого. То сідайте зручніше, ставте лайки і будемо починати. В інтернеті просочилась інформація про те, що GPT 5 модель буде вже наступного місяця. Видання The Verge опублікувало інформацію про те, що OpenAI планує запустити свою модель вже в серпні місяці цього року. Ну і окрім стандартної версії моделі, так само буде дві підверсії. Це буде міні та нано. Скоріше за все, та нано-версія, вона буде доступна для безкоштовних користувачів, бо Сем Альтман свого часу обіцяв, що GPT 5 зможуть користуватися всі користувачі незалежно від своєї підписки. Ну і теж повідомляється про те, що більше не буде О-моделей, O1, O2, O3, O4 їх не буде. Скоріше за все, вони стануть основою GPT 5 моделі. Ну і теж обіцянка є така, що та модель, яку OpenAI обіцяв, open source, з відкритими вагами модель, вони все-таки планують випустити до кінця July, тобто лишається буквально тиждень часу в них, щоб анонсувати цю відкриту модель. Ну, подивимося, як воно буде, але дійсно, якщо GPT 5 буде в серпні, це буде дуже великий грандіозний крок, тому що зараз багато інших компаній, конкурентів, той самий Google, Perplexity та інші гравці дуже сильно піднялись в рейтингу, і дійсно OpenAI трошки відстає. Тому, можливо, цим кроком вони знов займуть перше місце в гонці за штучним інтелектом. Нарешті ChatGPT агент став доступний і для Plus підписників. Тобто, якщо зайти в інтерфейс ChatGPT, ось тут в інструментах з'являється Agent Mode. Якщо його обрати, відповідно, в нас тут з'являється можливість працювати з тим агентом. Окрім того, що ми можемо додавати свої сорси, чи веб, чи GitHub репозиторій, чи електронну пошту, чи будь-які сервіси, які доступні в бібліотеці конекторів, ми так само можемо використовувати такі от предефайнуті рекомендації, з якими ми можемо працювати з тим агентом. Там замовити піцу на день народження дітей, або порівняти якісь аналітичні дані в інтернеті, або згенерувати якийсь report, виконати якусь дію, Catch up on Teams, тобто перевірити якісь повідомлення, які є в Teams за останній тиждень часу. Ось, генерація Excel spreadsheet ів, до речі, це треба протестувати, як воно працює. Генерація презентації, це теж все доступно по роботі з цим агентом. Наразі для плюс підписників дається 40 транзакцій на місяць, тобто 40 разів можна викликати агента. Я детальніше ще не тестував. Єдине, що от зараз перед підготовкою до відео попросив агента згенерувати мені аналітику по тому, як працює їхній ChatGPT агент, з якою швидкістю. І для вимірювання швидкості я попросив використовувати сервіс SpeedTest. І от, відповідно, агент відпрацював. Я ось тут можу подивитися запис, ще раз його програти. І бачите, як агент працює. Він запускає таке віртуальне середовище по моєму запиту. В даному випадку він запускає в цьому середовищі Chrome браузер.
Навігується на той сайт, який я йому прописав в промпті, і намагається зрозуміти, що там відбувається. Далі він, бачите, такий діалог невеличкий з'являється, він коментує просто всі свої дії, що він робить на цьому сайті. Ну і відповідно теж треба пам'ятати, що ці агенти, вони досить розумні від ChatGPT, що якщо десь він зупиниться, не може пройти далі, то він напише користувачу: "Гей, гей, я тут застакався, допоможи мені". Або під час роботи агенту ми, як користувачі, теж можемо вносити інформацію додатково під час виконання агенту. Ну, ось бачите, він там міряє швидкість інтернету, download, upload, і ось так виглядає його відповідь. Download ось така швидкість, upload така швидкість, ping така швидкість. Тобто тепер ми знаємо, з якою швидкістю інтернету працює ChatGPT агент. Тому плюс користувачі, зайдіть до себе в чат, подивіться і діліться в коментарях, як ви використовуєте, які є у вас класні use cases по використанню ChatGPT агента. OpenAI отримали золото на Олімпіаді з математики. OpenAI засетапили власну таку Reasoning LLM модель суто для цієї олімпіади, і виходять з того, що на олімпіаді участь приймала ця модель, вони отримали золото за рахунок того, що вирішили більшість задач. Тобто, бачите, на завдання давалося 4,5 години, так як людям дається на типові задачі на такій олімпіаді. Ну і модель вирішила більше задач, тут дається більше деталей, що це за задачі, і в них навіть є окремий GitHub репозиторій від OpenAI, де ось зображені оці от 5 задач, які вирішила OpenAI, оця кастомізована модель. Незадовго після того, як OpenAI опублікувала свої результати, компанія Google теж опублікувала досягнення, що їхня Gemini with Deep Think так само отримала золото на Олімпіаді з математики. Вона вирішила 5 з 6 задач. Google насправді більше деталей надав нам про те, як їхня модель виступала на Олімпіаді. Знову ж таки, 4,5 години дається на вирішення задач. І, відповідно, модель набрала 35 поінтів з 42. Додатково цікава річ, яка сталася цього року, порівняно з тим, що було минулого року, що цього року модель і те, як вона вирішувала задачі, це було суто спілкування англійською мовою. Тобто минулого року для того, щоб запустити модель в це середовище вирішування задач, вони певним чином формалізували мову, от бачите, як like Lean, для того, щоб система могла її сприймати, ну і вирішувати ці задачі. Тобто зараз суто спілкування проходило звичайною англійською мовою. Ось тут вони далі розповідають, як вони апскейлнули свою Deep Think методологію в моделі, і за рахунок цього модель почала краще справлятися, довше думати власне, з математичними задачами. І ось тут навіть є окрема стаття, де розповідається більше деталей про те, як вони досягнули цієї методики вирішення таких складних математичних задач, і вплоть до того, що вони дають прямо тут весь свій системний промпт. Тому, кому цікаво, можете зайти, подивитись, почитати це все в відкритому доступі, зрозуміти, яким чином модель думала і вирішувала ці математичні задачі. А як на мене, це насправді дуже великий крок вперед, тому що більшість алгоритмів, які в нас оточують, в основі них лежить математика. Тому насправді дуже круто, що моделі так сильно прокачуються, власне, в вирішенні математичних задач. А ще у ChatGPT додали маленьке, але класне оновлення. Тепер в інтерфейсі Customize GPT можна обрати свою особистість. Точніше, обрати те, як ChatGPT з вами буде спілкуватися. По дефолту є стандартний режим і є так само заготовки. Може спілкуватися як цинік, робот, слухач чи мудрець. Ось такі от режими ми можемо обрати і далі <laughs> теж розуміти, що ChatGPT нам буде відповідати в такому от стилі, в такому форматі. Звісно, це не той рівень, який нам показав Grok, про що я розповідав в минулому відео, де вони прямо зробили такого живого аватара, з яким ви спілкуєтесь в голосовому режимі. Але це теж такий режим особистості, такий режим персоналізації в ChatGPT класний. Ну, пробуйте, тестуйте і користуйтеся. Я думаю, всі ви добре пам'ятаєте Міру Мураті, CTO компанії OpenAI, яка пішла з компанії і заснувала свою Thinking Machine, думаючі машини. Ну і ми довший час про них нічого не чули. І ось зараз Міра Мураті виходить в публічний простір і каже: дивіться, у нас є дуже великий прогрес, наша Thinking Machine Lab вже ближчим часом, працюючи в напрямку Advancing Collaborative загального інтелекту, анонсуватиме таку мультимодальну AI-систему, яка буде вміти працювати і інтерактити з реальним світом через розмови, через жести, через інші типи взаємодії. Ну і, знову ж таки, окрім комерційної складової, тут ще буде дуже велика складова open-source. Це все буде частково в відкритому доступі. Ну і вона каже про те, що вони прямо зараз партнеряться з такими фондами та компаніями, як A16Z, Nvidia, Excel, ServiceNow, Cisco, AMD та іншими для того, щоб акселерувати цю розробку. Ось вони підняли 2 мільярди доларів. Ну і далі вони так само наймають до себе в штат людей, власне, тих, які спеціалізуються на різного роду таких conversational AI-них речах, які стануть частиною їхнього мультимодального досвіду. Подивимося, скоріше за все, в мене така чуйка, що цей стартап, ця розробка, вона буде націлена більше для бізнесу, ніж для звичайних користувачів, але час покаже, давайте дамо Мірі трошки часу, вони обіцяють ближче до кінця року знову ж таки нас обрадувати і показати, що ж за розробки вони роблять. Цього тижня чоловіки мірялись, в кого більший. Першим запостив свій пост Сем Альтман про те, що вони уклали додаткову угоду з компанією Oracle, про те, що вони отримують додаткове фінансування на розширення свого дата-центру. Тепер там буде додаткових 4,5 гігавати потужностей. Ось так виглядає їхнє величезне масове будівництво. Бачите, Це дуже велика територія. Ну і ось серверна, як воно все виглядає. А далі в коментарі до Сема Альтмана прийшов Ілон Маск і запостив: от дивіться, а це мій найбільший дата-центр Colossus 2, так він виглядає зсередини, бачите, такий купа дротів, щось вони живлять, щось вони постачають, щось вони охолоджують, ось так от воно виглядає. А ще додатково Ілон Маск каже, тепер ми йдемо ще й в ресторанний бізнес і будемо конкурувати з компанією McDonald's. І от анонсують такий от Tesla Drive to Go ресторан, де ти можеш запаркуватися Tesla машинкою, підзарядитися, зайти в ресторанчик, пообідати. Ось такі дають тобі класні іграшки, такий Tesla Meal для дітей. Ось, бачите, як воно виглядає, дуже футуристично. Це реальний об'єкт, це реальний ресторан, вони відкрили десь в Штатах. Ось так to go сервіс виглядає. У сімейному можна прийти, поїсти. Знову ж таки, роботи є, і роботи не тільки на стендах є, а роботи так само обслуговують. Ось бачите, діти можуть прийти і попросити їхнього робота Optimus насипати коробочку попкорну або налити стаканчик лимонаду. Ось такі от міряння були цього тижня, в кого більше дата-центр, в кого найкращий роботизований ресторан, все до того йде. І мені взагалі здається, з побудовою цих дата-центрів, до речі, Meta теж будує величезний дата-центр розміром з Манхеттен, з'явиться нова потреба в робочому персоналі, який має обслуговувати цей дата-центр. Тому теж задумайтесь, можливо, на електроінженерний напрямок вартує подаватися або розбиратися в тому, як працюють ці всі дата-центри для того, щоб їх обслуговувати не тільки з точки зору хардверу, а можливо навіть писати якийсь софт для того, щоб працювали ці всі потужні дата-центри. Таке враження, що після драми з Windsurf вони починають потрошки оговтуватись. Після того, як їх купила компанія Cognition, вони починають стабілізуватися, і, зокрема, є хорошим знаком те, що Claude повертається до Windsurf. Раніше Anthropic відключив використання своєї моделі з пакету Windsurf, і зараз Claude повертається, і ближчим часом Windsurf пропонує використання там два рази більше кредитів згідно тих лімітів, які вони дають в рамках вашої підписки за короткий період часу. Додатково вони анонсують ряд ще нового функціоналу, зокрема, можливість працювати з Cascade, їхнім агентом, через голосовий режим.
As Cascade has gotten better, we noticed that the tasks users are given it have gotten more complex. More complex tasks mean longer prompts with more information.
Тобто тепер голосом можна начитувати дуже довгі промпти, дуже довгі задачі ставити. Це все тепер працює так само в Windsurf, їхньому агенті Cascade. Так само вони додали можливість цей собачка mention додавати минулі чати, минулі контексти, про які ви колись там раніше спілкувалися в рамках даного коду. Smart Browser Tool так само вони додали до свого пакету. Я так розумію, це щось пов'язане навколо пошуку в інтернеті і Бачите, з використанням зображень, з використанням посилань. Ось інтеграція в JetBrains, в них так само додалася. Оцей от режим планування. До речі, багато хто зараз додає ось цей от режим планування в агента, щоб не просто агент почав зразу виконувати задачу, а він готує MD-файл, чітко розписує технічне завдання, що буде відбуватися, і далі вже починає його виконувати. Ну, молодці, Windsurf, бачите, відновлює, відновлює потрошки свої позиції, можливо, дійсно купівля їхньої компанії Cognition піде їм на користь. Ще одне середовище для розробки та написання коду використанням штучного інтелекту Lovable тепер має режим агента. Станом на зараз Lovable запускає цей режим і стає досить конкурентним для OpenAI, Cursor, Windsurf та інших гравців. І ось цим своїм режимом агентності вони досягають покращення ефективності роботи порівняно з попереднім режимом на 91%. Тобто ми просто пишемо задачу, і Lovable починає там десь під капотом аналізувати, виконувати її, бачите, планує, будує якесь технічне завдання, специфікацію, бачите, будує графічну діаграмку, як це завдання буде виконуватися, ну і далі вже починає виконувати цю задачу. Ще один цікавий факт про Lovable. Це є найбільший, найшвидше ростущий стартап, який використовує штучний інтелект. Вони найшвидше досягнули точки в повторюваному прибутку 100 мільйонів доларів порівняно зі Slack, OpenAI, Wiz, Cursor, бачите, Lovable досягнули цієї позначки за 8 місяців. Ну і ось тут вони детальніше розписують, це так працював їхній існуючий агент, стара версія, така транзакційна. Написали команду, отримали відповідь, і ось зараз вони додали в цей от режим thinking у всередині, використання інструментів, і дійсно такий режим агентивності працює в Lovable. Знову ж таки, в нас немає якоїсь публічної інформації, що в них знаходиться під капотом в їхньому середовищі, але якщо подивитися на їхнє середовище, то принаймні з точки зору користувацького досвіду воно прям дуже інше, дуже приємне. Порівняно з курсором і Windsurf, де вони більш такі інженерні, там код, все складно, то тут звичайний чат, справа у нас відображається наша веб-сторіночка, ну і як мінімум якісь прості сайти, сайти-візитки, сайти, які, не знаю, якихось курсів чи сайти, де потрібен веб-інтерфейс, через Lovable можна робити. Кажуть, що з бекендом ця платформа не дуже добре справляється, а ось з фронтендом, з оболонкою, написанням класних вебсайтів, класних застосунків, Lovable прям на ура. Додатково вони дають кожного дня безкоштовні кредити, плюс так само в них часто діють різні промоушн-програми, за рахунок яких теж можна отримати додаткові кредити. Ну, бо якщо купляти платну версію, то, ну, це не є дешево, тих самих 25 доларів в місяць платити, плюс, знову ж таки, потрібно теж розуміти, що кожна транзакція до моделі вимагає кредитів. Тому потрібно планувати, тестувати, але як Для безкоштовної версії, я думаю, в сам раз спробуйте потестувати і зрозуміти Lovable, чи це той продукт, яким ви хотіли б користуватися для роботи і створення вебсайтів. Французька компанія Mistral викотила лінійку оновлень до своїх моделей. Зокрема, вони показали світу таку модель, яка називається Devstral Small та Medium. Це свого роду версія їхньої малої моделі, але заточена, власне, на роботу з кодом. Агентивність вона так само має і вміє працювати з інструментами. Ось тут ви бачите на бенчмарку вартість використання цієї моделі з точки зору ціни за мільйон токенів і ті якості, ті досягнення, які нам показує модель. Тобто вона є дешевшою за ряд комерційних моделей, і по продуктивності, по цьому agentic engineering вона теж не програє багатьом комерційним моделям. Модель Devstral можна скачати на Hugging Face, тут є файнтюнені моделі, є квантизовані моделі. Ось, якщо ми зайдемо на квантизовані моделі, то ось тут, ви бачите, є версія 4-бітна, 5, 8, 16-бітна, і це все можна скачати або прям скопіювати посилання на інсталяцію в Ollama чи LM Studio. Детальніше про малі моделі я розповідав в окремому відео на каналі, тому можете зайти, подивитися, поцікавитися. Там якраз я, власне, розповідаю про використання відкритих малих мовних моделей і даю 4 практичні інтеграції таких моделей у свій процес. А ще Mistral показав нам свою голосову модель, власне, модель, яка вміє перетворювати спіч в текст, нашу розмовну мову в текст. Це є відкрита модель. Ось бачите, по ряду бенчмарків ця модель з точки зору дешевизни теж в лівому нижньому куточку. І з точки зору перформансу, ну, дійсно, вона працює на рівні Gemini 2.5 Flash. Та вона відстає від Whisper. Whisper – це той AI-інтелект, який є частиною OpenAI, розпізнавання розмовної мови в текст. Але як для відкритої моделі, вона дійсно дуже достойно виглядає. Ось тут у них на сайті є ряд тестів, наприклад, розпізнавання.
I am currently on the streets. Can you give me the address of the nearest
Досить добре розпізнає, коли на вулиці шум, фон, а ось коли людина спілкується не рідною мовою,
Le chat, a chat, or the cat? Mistral AI unites them all in a unique and powerful AI assistant.
теж дуже добре з тим справляється. Ну і тут є ряд інших тестів, де модель
देखो यार, वो client meeting आज postpone करनी पड़ेगी क्योंकि मेरा calendar एकदम full है।
досить добре розпізнає, коли в розмові використовується кілька мов, бачите, англійська мова, хінді використовується, модель теж добре з тим працює. Безкоштовна модель можна скачувати, собі локально ставити і планувати якісь використання для своїх локальних сценаріїв. Також Mistral додали багато оновлень у свій Le Chat, і, зокрема, одне з таких оновлень, яке з'явилося, це можливість глибокого пошуку Deep Research. Вони теж використовують свою модель під капотом, ну і вони її підтюнули таким чином, що вона в такому режимі Deep Research агента може працювати. Тобто, якщо зайти на інтерфейс Le Chat, ось бачите, у нас з'являється така кнопочка Research, вона може працювати в режимі як і швидкісному, так і в повільному режимі. Бачите, я всі свої Швидкості вже вичерпав, відповідно, в мене відповідно працюватиме звичайний режим. І ось так модель виглядає. Я тут запитав її ось таке от цікаве речення, що чекає IT-індустрію через рік-два з розвитком AI та агентної інженерії. І ось так от виглядає цей Deep Research. Спочатку робиться план, ну і далі модель аналізує і генерує звіт. Бачите, проаналізувало 187 джерел, можна подивитися, що це за джерела. Ось тут детальніше в пошуку. Ось. Ну і далі сам звіт, який теж можна зберегти як PDF, є Executive Summary, і досить, дивіться, бачите, досить гарно структуровано воно виглядає. Ну, приємно читати, не є якісь шматки великого тексту, а такі логічні блоки з табличками, з висновком. Ну і далі, знову ж таки, можна в рамках цього звіту продовжити вести розмову. Мені здається, компанія Mistral досить добре себе позиціонує на ринку, вона постійно робить якісь класні оновлення, вона зайняла свою нішу, ну і це бачать потенційні великі гравці ринку, така як компанія Apple, яка дуже-дуже дивиться в сторону такої компанії, як Perplexity, а так само зараз серйозно роздумує про те, можливо, зробити якесь партнерство з компанією Mistral. Тобто Mistral себе зарекомендував як такий класний AI стартап, і тому є вся нагода про те, що або вони запартнеряться, або компанія Apple викупить просто Mistral, і вже він стане частиною компанії Apple. Ну, давайте подивимося, час покаже, як воно насправді буде. Маємо ще одного агента для коду, і цього разу це китайська компанія Qwen, яка показала світу свій Qwen Coder. Це модель, яка має 480 мільярдів параметрів, Mixture of Experts, з яких 35 мільярдів параметрів активних і 256 тисяч контекстне вікно. Модель вміє працювати з один, так само бачите, Scales to 1 мільйон контексту додатково може скейлитись, вміє працювати з інструментами, ну і є досить таким хорошим конкурентом тим агентам, які вже заполонили ринок. Знову ж таки, це був форк від відкритої моделі Gemini Code. Qwen, відповідно, зробили форк і на основі того підтюнули його і під капот підклали свою Qwen модель. Якщо подивитись бенчмарки, то ось бачите, тут порівнюють Qwen з іншими китайськими відкритими моделями, так само Claude і OpenAI. По якимось параметрам Qwen виграє, по якимось просідає. Ось тут, до речі, цікавий бенчмарк про те, як модель показує себе з точки зору software engineering у. Ну, бачите, модель десь знаходиться посерединці. Тобто, якщо говорити про перформанс моделі Claude, то вона залишається лідером, плюс з точки зору все-таки розміру моделі Qwen є невеликою моделлю. Ну і, звісно, цей самий Devstral, про який ми говорили, це лишається найменша модель, але вона по перформансу програє. Ось тут далі ми бачимо, яким чином ми можемо цей Qwen 3 Coder використовувати. Ми можемо його використовувати, знову ж таки, за рахунок цього їхнього Qwen Code CLI. Він дуже схожий до Gemini CLI. Ми можемо використовувати Claude Code і підставити туди оцей їхній Qwen модель їхню. Ну і є інтеграція з Clean в VS Code, прямо через Clean ми можемо теж інтегрувати Qwen. Тут на відео вони показують, що потрібно зробити, прописати ключі, прописати урли, і це все буде працювати. В них є відкритий GitHub репозиторій, можна детальніше подивитися, почитати, де взяти ключі, як відбувається налаштування. Так само Qwen Coder доступний і в їхньому чаті. Ось тут в списку ми можемо вибрати модель, і я, до речі, вибрав модель, попросив написати простий HTML-код з динозавриком. І ось так він мені цей режим Qwen Coder написав. Далі в артефактах я можу подивитися, як мій динозаврик проходить гру. Ось. Ну, не зле, не зле виходить. Ось бачите, маємо ще одного відкритого кодера, яким можна користуватися. Людство намагається зрозуміти, як міряти топові моделі і те, як швидко ми наблизимося до AGI, і компанія ARK анонсує новий тест ARK AGI 3, де вони пропонують три такі інтерактивні гри, в яких людина набирає 100%, а топові AI моделі набирають 0%. Ну і відповідно, якщо зайти на їхній інтерфейс, ось тут ті ігри, дається коротка інструкція, ну і десь людина має зіграти ці ігри. Давайте зараз спробуємо. О, бачите, я перший рівень пройшов, тут другий рівень. Ну і такі самі задачі дають LLM-модельці. Ось, бачите, тут є прям ціла інструкція, що треба скачати, що треба встановити і підставити LLM-модельку, яка мала би ці ігри проходити. Ось такий от маємо новий тест для тренування, для того, щоб зрозуміти, як швидко моделі наблизяться до AGI. А знаєте ці всі відео, де людина ніби щось робить в реальному світі, а потім пропускає це відео через AI, Runway Luma, і людина вже щось робить в віртуальному світі, нові текстури, новий герой. І ось компанія Decart анонсувала власну модель, вона називається The First Live Stream Diffusion модель, яка може такі речі робити в реальному часі. Затримка досить низька, ось бачите, в реальному часі знімає камера і відбувається накладання текстур, накладання нового середовища за рахунок GenAI. Ось так воно виглядає. Та, якість, можливо, не дуже суперова, але концепція, сама задумка досить цікава. В реальному часі трансформація сцен. Я думаю, це буде дуже класне прототипування для фільмів, для створення фільмів, що можна було зразу протестувати якусь цікаву сцену, подивитися, як вона буде виглядати, чи вона вписується в сценарій, чи ні. Ну або для якогось entertainment у, для фану, для ігор, для якихось таких цікавих речей. Оцей от live stream GenAI моделювання, воно досить класно виглядає. А на цьому все. Ось такі були новини тижня зі світу AI. Дякую всім за перегляди. Підтримайте наш YouTube канал та ставайте спонсорами. А ще доєднуйтесь до нашої ШІ спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!